Ви дивитесь «Час Тайм». У Каліфорнії через лісові пожежі оголошено надзвичайний стан. Поруч з епіцентром стихійного лиха опинився центр американського виноробства долина Напа. Вогонь змітає на своєму шляху все і загрожує здоров'ю навіть тих, хто перебуває у відносній безпеці. Через пожежі на території штату значно забруднилось повітря. Більше знає Олексій Кузьменко.
Пожежники кажуть, такого не бачили вже давно. Полум'я перетворило на пустку 40 тисяч гектарів земель, зруйнувало сотні будинків. Цими вихідними у Мідлтауні поблизу столиці Каліфорнії Сакраменто на згарище перетворились цілі райони. Люди ледь врятувались.
It was a wall of fire behind us when we left.
Коли ми тікали, за нами вже була стіна вогню. Найстрашніше, що я бачила, досі приголомшена.
Scariest thing ever. I'm still in shock.
Врятуватись вдається не всім. У вогні загинула 72-річна жінка. Тіло знайшли на згарищі її будинку у долині Напа, відомій у США своїми винами. Вогонь завадив пожежникам вчасно евакуювати жінку. Влада каже, складно стримати пожежі через вітер, який роздмухує вогонь на всі боки. При цьому дим блокує підльот пожежних літаків.
It feels like the inversion layer might lift and the smoke cloud Then on the flip side, when the smoke leaves, we're talking about sunlight and heat that could promote the fire as well.
Ми очікуємо, що дим зникне, але сонце стане сильніше тоді припікати, і це теж може сприяти поширенню вогню.
Вже четверо пожежників госпіталізовано з опіками другого ступеня. Губернатор штату Джері Браун оголосив надзвичайний стан у зонах, які потерпають від стихії. Він заявив, причиною небачених пожеж стала рекордна спека внаслідок змін клімату. Пожежі рухаються значно швидше, ніж було передбачено у ході комп'ютерних моделювань кризових ситуацій.
When combined with years of drought, means that the conditions are worse, they're drier.
Посуха погіршила ситуацію, пожежі стали агресивнішими і більш непередбачуваними.
У штаті вже четвертий рік посуха. Щоб зекономити воду, мешканцям навіть заборонили поливати газони перед будинками, але пожежі цим не зупиниш.
We need our short term, which is to deal with the forests and prevent fires.
Найближча мета – подолати лісові пожежі, і для цього ми будемо контрольовано випалювати сухостій, винаймати і тренувати пожежників, закуповувати обладнання та консолідувати ресурси.
That's to build up our fire personnel, equipment that's needed, and be ready to pull in resources from all over.
А довготермінове завдання – мінімізувати посуху та щось зробити з глобальним потеплінням.
And of course, we need the longer term goals to try to minimize the buildup.
На території штату одразу декілька потужних пожеж. Найбільше занепокоєння викликають дві. Обидві лютують у 160 кілометрах на захід та схід від столиці штату. Минулого тижня обидві пожежі завдали штату серйозних збитків. Сподівань на те, що вони скоро згаснуть, немає. У майбутньому відновлення Каліфорнії ускладниться ще й тим, що пожежі знищили інфраструктуру та системи водопостачання. Олексій Кузьменко.